Бажаю здоров'я, друзі! У цьому відео я дам вам декілька порад, як грати у мобільні шутери комфортніше. Від бюджетного варіанту до найпотужнішого, найпродвинутішого, який існує на даний час. Любий мобільний шутер починається з самих примітивних розкладок кнопок, а саме кнопка стрільби і кнопка прицілювання та інші. За стандартом, коли ви вмикаєте приціл, ваш великий палець лівої руки відповідає за ходьбу, а великий палець правої руки відповідає за прицілювання та стрільбу. Ставте лайки. Саме це і є найнезручнішою розкладкою для якісного супроводження цілі та вашого аїму. Тому що, коли ви входите у приціл, ви одним пальцем правої руки маєте виконувати три дії. Перше – це навестися. Друге – це вистрілити. Третє – це супроводжувати ціль. Але, на жаль, цей пункт, останній, залишається для третього пальця, котрий в цей час підтримує ваш телефон. Не новина, що рішення для цієї проблеми давно винайшли. Так, перше, що приходить на думку, це тригери. Найбюджетніший варіант, котрий я, на жаль, не можу вам рекомендувати. Так, ви перекладаєте відповідальність пострілу вашого великого пальця правої руки, і вже у вас з'являється можливість супроводжувати ціль, а вказівний палець лівої руки буде відповідати за прицілювання. Але тригери несуть за собою декілька недоліків. Перше, швидко виходять із ладу. Можливо, це тільки мені так везе, а у вас вони працюють роками. Друге, з часом дряпають ваш телефон. Так, це теж могло статися тільки у мене, а у вас все добре. Третє, працюють неякісно. Я маю на увазі те, що при натисканні воно з часом працює некоректно. То не відпрацьовує взагалі натискання, постріл або прицілювання, то тягне за собою кнопку прицілювання у якийсь бік. Також може й тягнути кнопку пострілу і просто тупо не спрацьовувати. Знову ж таки, це могло статися тільки зі мною, а у вас все працює кайфово і тащите ви набагато краще катку, ніж я. Але це моя суб'єктивна думка. Другий варіант, який дорожче, це gamesirf falcon еф чотири. Ті самі тригери, але відпрацьовують натискання імпульсом і працюють в мене вже рік, можливо, навіть півтора року. В них є невеликий акумулятор, завдяки якому вони працюють приблизно тридцять годин, заряджаються вони через Type-C. Вони компактні, складаються та не займають багато місця. Прорезинена внутрянка запобігає подряпанню. І саме основне – це додаткові кнопки, які працюють як макрос. Тобто ви обираєте, скільки буде пострілів від одного натискання. Це трохи читерство, чесно кажучи. Я коли грав у codm Mobile, я ставив на А К сорок сім максимальне натискання, і він чомусь стріляв без віддачі, тому не балуйтесь та не читеріть, або у вас не виросте піська. І третій, найтоповіший варіант – це телефон з програмним забезпеченням, котре передбачає ультразвукові вбудовані тригери. У моєму випадку це asusrogphone сім на шістнадцять гіг оперативи та додатковий кулер з чотирма кнопками. Так, тут ціна відразу космос. Ви можете переглянути в інтернеті для порівняння. Кулер я замовляв з AliExpress. Зараз ціна цього кулеру дві тисячі шістдесят сім гривень. Тут вам маленький лайфхак. Купуйте кулер на п'яту версію ROG Phone. Навіть якщо у вас шостий, сьомий працює, воно абсолютно так само, але дешевше в два рази. До того ж на ROG Phone вісім, який вже випустили, і він скоро поступить у продаж, на нього випустили кулер новий. Там усього дві додаткові кнопки. Це діч. Навіть якщо ви купите восьмий, Купляєте все одно на шосту, п'яту модель, у вас буде більше кнопок і те ж саме охолодження. А тепер давайте переглянемо ультразвукові тригери по внутрішньому програмному забезпеченню Asus. Коли ви увійшли в гру, вам потрібно смикнути з правого верхнього кута під нахилом вниз. У вас відкриється меню. Тут ви можете обирати режими. Режим X – це найпотужніший режим. Можете вивести ваш F P S, температуру, ваш заряд і завантаження відеокарти та процесору. Також ви можете обирати режим охолодження. Я завжди ставлю морозний, бо на смарті він трошки, трошки більше гріється. Але нас цікавлять тригери. Тому ми переходимо Air Triggers. І у вас з'являється розкладка цих тригерів. В мене правий – це кнопка пострілу, він зараз блимає на букві R. Лівий – це прицілювання. Є ще додаткові L R, але розкажу трохи пізніше. Також за допомогою руху можна наклоняти телефон, і у вас буде відпрацьовувати якась дія. Тобто ви можете ще додати кнопок. І кнопки кулера. Ця кнопка відповідає в мене за стрибок, ця кнопка відповідає за те, щоб персонаж ліг, ця кнопка відповідає за ближній бій. Тому це дуже зручно. Вам не не доведеться відривати е, пальці для того, щоб натиснути якусь е, кнопку. Тобто у вас всі пальці підключені, аби у вас вистачало координації. Е, на жаль, не завжди у моєму випадку. І саме круте, що я знайшов нещодавно, це те, що ці кнопки, ви думаєте, що їх по одній, але ні, їх можна розділити, щоб з однієї кнопки тут було дві. І одну ви натискаєте тут, а іншу тут. Як це робиться? Ха, я забув. Ви натискаєте сюди, і тут обираєте, що вам необхідно. В моєму випадку стоїть подвійна функція кнопок. Що саме відбувається? Прикол у тому, що ви обираєте зону, де у вас буде знаходитись кнопка. Оця половинка відповідає за цю половину кнопки, і це одна кнопка. Ця половина відповідає за іншу. Так само з цієї сторони. Тому я поставив, що найбільша зона – це постріл, а маленька зона – це кинути гранату або ніж, а з цієї сторони я забув. Також ви можете налаштувати степінь дотику. Ось я обираю, я, бачите, торкаюсь, і воно не спрацьовує. Ось. І потрібно так сильно натиснути, щоб воно відпрацювало нажаття. Я обираю найлегшу сенсу і також додаю збільшення чутливості. Бо я вже, коли з гіроскопом в Call of Duty стріляв з пістолета, то, або з любою зброєю, котра, котру потрібно тапати, в мене дуже трясеться екран. Я стріляю, і просто в мене збивається аїм, я не контролюю нічого, і дуже багато йде в молоко. Тому обираю максимальну сенсу, застосувати, готово. Тут ще дуже багато приколів. Ви можете налаштувати отаку фігню, типу, тобто проводите по кнопці, це одна кнопка, одне якесь нажаття, її теж, теж можете кудись навести. В іншу сторону те щось інше. Ну, дуже прикольно. Тому, якщо ви бажаєте собі купити геймерський телефон з такими кнопками, я вам дуже рекомендую, в принципі, Asus. Так, він все одно гріється у Call of Duty. У мене було навіть п'ятдесят п'ять градусів, хоча я не знаю, від чого це залежить. Можливо, це оптимізація гри, і в майбутньому, сподіваюсь, в ближайшому, буде все добре. Тож підведемо підсумки. Якщо у вас є можливість взяти ігровий телефон, беріть. Чесно, в мене дуже крутий комп і перехотілося в нього грати, коли є така штука. Тим більше я бачу, що ви підписуєтесь на мій канал, вам цікаво Warzone Mobile так само, як і мені. Ви мене дуже мотивуєте, я вам дуже дякую. Вас вже більше вісімдесяти. Я, чесно кажучи, в шоці. <laughs> У приємному. Дякую вам за кожен комент, за кожен лайк. Підписуйтесь, якщо вам цікавий контент у подальшому про Warzone Mobile. Також будуть і інші ігри. Я писав вже своєму підписнику, що очікую Rainbow Six і The Division. Якщо у вас будуть якісь побажання по іграм, пишіть, я теж їх розгляну, може пограємо. У подальшому на сто підписників я хочу розіграти якісь геймерські пальчики, напалічники. На тисячу підписників я розіграю оцю штучку, тільки нову, GameSir, подивитись, як воно грається з нею. Будемо рандомно обирати переможця. Ну і там давайте вже не так заглядувати наперед, коли буде, коли буде п'ятдесят тисяч підписників, я залюбки розіграю, ну, такий, в принципі, девайс. Тому підписуйтесь, будь ласка, на канал, розповідайте друзям, ставте лайки, коментуйте, задавайте будь-які питання. В нас ком'юніті без матюків, тому, ну, давайте якось будемо чемними чи що. А я вам бажаю міцного здоров'я, гарного настрою, і наступне відео вже буде ігрове. Так що залітайте у Верданськ, дивіться, як його завантажити та встановити на ваші мобільні пристрої. Тож до зустрічі у Верданську. Якщо не знаєте, як в нього пограти, якщо думаєте, що у вас немає такої можливості, то ви помиляєтесь. Зайдіть, у мене трошки нижче на каналі є відос з інструкцією, він трошки карявий, ну нічого, там буде плюс-мінус понятно. Тому все, до зустрічі у новому ігровому відео. Слава Україні!
Героям слава!